На Кавказі з'явився новий регіональний лідер, і це не велика Росія, а маленький Азербайджан. Баку з ганьбою вигнав Москву і позбавив її впливу в цій частині світу. Уся справа в тому, що азербайджанці вчасно зрозуміли – Кремль визнає лише силу, і звільнитися від його щупалець можна тільки відрубавши їх.
Ми не забули Карабах, навпаки, на всіх заходах і в країні, і за кордоном це була тема номер один. Це питання порушувалося з усіх трибун. Молодь, вихована в дусі патріотизму, жертвуючи життям і ціною своєї крові, змогла відібрати у ворога наші священні землі.
Москва протягом тридцяти років фактично була співучасником окупації суверенної частини Азербайджану – Карабаху. Миротворці орків охороняли не мир, а захоплену землю. Нагадаємо, після розпаду Союзу Вірменія окупувала Карабах і за сприяння Москви створила там аналог Д Н Р.
Триває відкритий судовий процес щодо розгляду кримінальних справ стосовно п'ятнадцяти громадян Республіки Вірменія. Суд приступив до розгляду документів, наданих помічником генерального прокурора з особливих доручень Тугаєм Рагімлі, які підтверджують знищення культурної спадщини на суверенних територіях Азербайджану, раніше окупованих Вірменією.
Вірменія перебувала у військовому союзі з Росією, тому Кремль гарантував їй недоторканність захоплених територій. Будь-які заклики Азербайджану повернути його конституційну територію московські обличчя в краватках ігнорували та відправляли на довгі і безглузді переговори. Нічого не нагадує?
Давайте подивимось на рівень росіян. Але їхній офіційний рівень мені поки що невідомий. Але з того, що ми бачимо, це більше схоже на бутафорський рівень.
Тому в Баку зробили єдиний правильний висновок – переговори з Росією неможливі. Дипломати не повернуть свою територію. Це може зробити лише армія. Як показала практика, набагато ефективніше мати Туреччину у якості військового союзника, ніж посередника на переговорах.
У рамках Анталійського дипломатичного форуму відбулася зустріч міністра оборони Азербайджану генерал-полковника Закира Гасанова та міністра національної оборони Туреччини Яшара Гюлера. Під час зустрічі були обговорені поточний стан і перспективи розвитку військового співробітництва між двома братніми країнами.
Азербайджан одним із перших на пострадянському просторі почав виходити з орбіти Росії. Баку зміцнював економіку та збройні сили. Анкара з величезним задоволенням допомагала і в одному, і в іншому. Азербайджан і Туреччина створили потужний альянс, який на Кавказі не просто переважив, а перевернув геополітичні ваги.
Поки Путін займався доведенням того, що України не існує, а його суперзброя бороздила простори мультиплікаційного всесвіту, Азербайджан настільки зміцнів, що був готовий силою повернути свою землю, і Туреччина була готова стати з ним пліч-о-пліч. Недарма президент Азербайджану охарактеризував відносини між двома країнами як «одна нація, дві держави». Ось тут справді працює фраза «один народ».
Баку й Анкара на ділі доводять свою відданість принципу «одна нація, дві держави». Безсумнівно, кожен візит президента Азербайджану Ільхама Алієва до Туреччини робить якісний внесок у подальше поглиблення співпраці з братньою республікою. З цієї точки зору зустріч лідерів Азербайджану і Туреччини в рамках відкриття аеропорту Різе-Артвін однозначно ще більше зміцнить спільний порядок денний у питаннях регіонального та геополітичного характеру. Показово, що першу посадку в новому турецькому аеропорту здійснили літаки двох президентів.
Причому це рівноправний союз двох близьких народів і держав. Тут немає старших і молодших братів, на відміну від викривлених відносин Росії та Білорусі, в яких Білорусь фактично анексована і позбавлена суб'єктності, а її самопризначений президент – просто холестериновий гауляйтер.
Я Дмитро Пограничний. Приємно познайомитися.
Я у молодості свого часу був ведучим концертів, як це їх раніше називали.
Ой, дурень.
Лукашенко готовий облизувати Путіну його чоботи сорок першого розміру, а президент Азербайджану Алієв домінує над міллю і постійно ставить на місце блідого всіх перегравача. Реакція Азербайджану і особисто президента Алієва на збиття орками пасажирського літака дуже показова.
Ми можемо з повною ясністю сказати, що літак був збитий Росією. Це факт, і ніхто не може цього заперечити.
Алієв не зам'яв ситуацію, відкрито звинуватив Росію у злочині та зажадав покарати винних і виплатити компенсації. Москві не вдалося його ні вмовити, ні підкупити, ні залякати.
По-перше, російська сторона повинна вибачитися перед Азербайджаном. Юнахани і трафік очевидний. По-друге, вона повинна визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності. Азербайджанській державі, постраждалим пасажирам і членам екіпажу має бути виплачена компенсація.
Алієв відверто водив Кремль і Путіна обличчям по столу і занурював їхні пики у власну брехню.
Спроби державних структур Росії зам'яти цей інцидент і наполягати на абсурдних версіях викликають у нас і здивування, і жаль, і справедливе обурення. Ми вимагаємо справедливості. Ми вимагаємо покарати винних. Ми вимагаємо повної прозорості.
На його місці вусатий тарган зробив би вигляд, що нічого не сталося. Ну, впав літак і впав, нічого страшного.
Отак. Тоді сам полечу. Чик-чирик і.
Позиція Азербайджану була більш ніж жорсткою і безкомпромісною, причому інцидент досі не вичерпано. Президент Алієв навіть проігнорував запрошення Путіна приїхати дев'ятого травня до Москви. Це був відкритий демарш і демонстрація того, що Алієв не хоче стояти поруч із вбивцею та терористом.
Є принципова позиція президента Алієва з цього питання, і від цієї принципової позиції Азербайджан відмовлятися не збирається.
Нещодавно азербайджанці ще раз дали прочухана кремлівським мешканцям. Помічник Путіна і найбезглуздіший переговорник в історії Мединський в одному зі своїх недолугих інтерв'ю порівняв окуповані Росією українські території з Карабахом, тобто прирівняв конституційні дії Азербайджану до свого злочинного вторгнення.
Якщо зупинити конфлікт по лінії фронту і не домовитися про справжній мир, просто укласти якесь перемир'я, ceasefire, що завгодно, не домовитися, то це буде, знаєте, як був спірний регіон між Вірменією та Азербайджаном, Карабах.
Так.
То цей регіон перетвориться на величезний Карабах.
В Азербайджані відреагували швидко і жорстко, порадили не нести нісенітницю і не відкривати рота без елементарної освіти.
Дивно, що Мединський не знає, що Карабах ніколи не був спірною територією. Ми хотіли б нагадати, що Карабах – це, це споконвічна земля Азербайджану. На жаль, помічник президента Росії порівнює російсько-українську війну із ситуацією в Карабаху. Таке порівняння недоречне, оскільки Азербайджан ніколи не порушував територіальної цілісності жодної країни і не вів агресивної війни проти жодної країни.
Москва нічого не може протиставити Азербайджану, окрім дрібних капостей, як, наприклад, не пустити азербайджанських депутатів до Москви.
Справді, ви дійсно вмієте, ви дійсно можете це зробити просто, без жодних сумнівів.
Після Карабахського розгрому Москва остаточно проковтнула і язик, і гідність. Блискавична операція азербайджанської армії розбила вірменські сили і повністю звільнила Карабах. Вірменська так звана Нагірно-Карабахська республіка припинила існування, а Єреван був змушений капітулювати. У вірмен не було шансів протистояти сильнішій і сучаснішій армії Азербайджану, яку до того ж підтримували турецькі союзники. А союзник залишив Вірменію на призволяще. Москва зрадницьки й боягузливо відсторонилася від Єревана і зробила вигляд, що ця війна її не стосується. Більше того, кремлівська пропаганда почала поливати вірмен брудом, відверто висміювати і узагалі саме Вірменію звинуватила у зраді.
Молодь Вірменії повинна зрозуміти, що Пашинян – зрадник вірменського народу і веде Вірменію до повного знищення, якщо він залишатиметься при владі.
І якщо молодь Вірменії, а також дорослі люди Вірменії і надалі його підтримуватимуть, то не буде жодної Вірменії протягом п'яти років.
Пашинян, ти американський шакал. Тобто ми повинні воювати за тебе? Це ти винен, Пашинян.
Те, що відбувається зараз, ну, так виходить, ну це внутрішньоазербайджанський конфлікт.
Непоганий союзничок. Просто мрія. Є основна причина, чому Росія кинула Вірменію – це боягузтво. Кремль дійсно злякався військової та економічної сили Азербайджану. Москва завжди уникала вступати в конфлікт із завідомо сильним противником. Орки й напали на Україну, тому що їхня недорозвідка на чолі з Медведчуком переконала, що Україна слабка і не буде чинити опір.
А от бойові дії між російськими та українськими військами, з моєї точки зору, вони можливі, звісно, так. Але якщо це станеться, то я думаю, вони будуть недовготривалими. Більша частина збройних сил солдатів Збройних сил України перейде на бік Росії, оскільки Росія – це країна-визволитель.
Тобто, Олексію Олексійовичу, ви впевнені, що там з квітами зустрічатимуть російського солдата?
Ага, так.
Постели їм під ноги, будь ласка, і Україна все зрозуміє.
А в Карабасі і близько не було маленької переможної війни. Можна було отримати подвійний удар від Баку й Анкари та відкотитися аж за Північний Кавказ.
Недарма казав великий і мудрий.
Карабахська війна стала репетицією повного і безповоротного приниження наддержави недоробки, яке згодом відбулося в Україні. Москва, як пробка, вилетіла з Кавказу. Її світовий вплив зменшився до рівня Зімбабве. Навіть Вірменія послала колишнього союзника куди подалі. Президент Вірменії заявив, що більше не бачить жодного сенсу в О Д К Б чи будь-яких інших союзах із Москвою. Єреван почав активно налагоджувати відносини зі С Ш А, НАТО і навіть з Азербайджаном.
Хартію про стратегічне партнерство, яка знаменує нову сторінку у відносинах С Ш А та Вірменії, підписали у Вашингтоні чотирнадцятого січня глави зовнішньополітичних відомств обох держав. Також було зазначено, що відповідно до тексту хартії сторони засновують американсько-вірменську комісію зі стратегічного партнерства. До завдань комісії входитиме розробка планів щодо розширення співпраці в цілому ряді сфер – економіки, безпеки та оборони.
Ось це поворот. А от посиденьки в товаристві престарілих диктаторів Вірменія почала ігнорувати. Від цього у Кремля та його міньйонів різко підскочив тиск і підгоріли штани.
Якщо нашим спостерігачам цікавий наш союз, я попросив би їх все ж таки бути присутніми на засіданнях, а не розповідати нам по телевізору, як вони збираються з нами співпрацювати.
Я хочу заздалегідь сказати, що наша делегація візьме участь М у засіданні у форматі відеоконференції. Дякую.
А що за, а що за проблема? Яка у вас проблема? Далеко до Мінська чи нікому вас підвезти? Ну, ми організуємо доставку вашої делегації, якщо потрібно.
Отже, як ви розумієте, моя заява, безумовно, не підлягає обговоренню.
Азербайджан і Туреччина зараз головна сила на Кавказі. Росію надовго або, можливо, назавжди викинуто за поребрик. Те ж саме зараз відбувається і в Україні. Починали з Києва за три дні та ультиматуму НАТО відкотитися до кордонів дев'яносто сьомого року. А закінчили тим, що Путін своїм військовим розповідає, що помирати – це нормально і до цього треба звикати.
І, можливо, це стосується не лише сьогоднішнього дня, а й Росії загалом. Безсмертя російського народу та Росії.
Військова смерть – це найкраща з усіх смертей. Це найкраща смерть серед усіх. Люди помирають, як свині, захлинаючись блювотою, скажу я вам. Тож краще з зброєю в руках померти за батьківщину, як герой, як чоловік. Ще й ще раз помолитися перед смертю, сказати: «Господи, помилуй». І пішов у рай, пішла душа в рай.
Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти й події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.